Людина створена Богом для того, щоб жити.
Проте сучасний темп життя змушує сотні тисяч людей боротися за існування.
Реальність знецінює зміст людського життя.
Проект студії «Крок назустріч». Вижити.
Вижити.
Щоб жити. Вітаю! В ефірі дванадцятого каналу телепроект «Вижити» від студії «Крок назустріч». Телепроект «Вижити» побудований на реальних життєвих історіях. Герої програми – звичайні українці, яких ви можете зустріти на вулицях свого міста чи села. Дивіться телепроект «Вижити» щосуботи о сімнадцятій сорок на дванадцятому каналі. Можливо, саме ваші знайомі, друзі, однокласники або ж сусіди стали учасниками проекту «Вижити» для того, щоб розповісти усій країні, яке чудо зробив Бог у їхньому житті. Залишайтесь із нами, адже просто зараз ви почуєте нову історію. Життя людини можна порівняти з книгою. Кожна доля – це окрема історія. Щоб зрозуміти зміст книги, недостатньо лише подивитися на її палітурку. Потрібно розгорнути книгу та прочитати її.
Сьогодні ми розгорнемо сторінки життя Віктора Мартиновича із міста Кам'янець-Подільський, що на Хмельниччині. На одній зі сторінок описана подія, яка свого часу кардинально змінила Віктора.
Я складав одежу, і з кармана випала книжечка невеликого формату. Коли я взяв цю книжечку, підняв перші слова, які я прочитав. На початку Бог створив небо і землю. Коли я прочитав ці слова, я взяв себе двома руками за голову, присів аж і сам до себе вголос сказав: це ж є Бог, що мені далі робити? Я дивився на своїх однокласників, яких були мами, і моє серце розривалося від якогось болю такого, ну, чому в мене так немає?
Вижити, щоб стати щасливим.
Я Віктор Мартинович, і це моя історія зустрічі з Богом. Під час служби в армії я вперше прочитав про Бога. Коли мені дали завдання прибрати деякі кімнати, прибираючи ці кімнати, я складав одежу, і з кармана випала книжечка невеликого формату. Я взяв цю книжечку в руки. Перші слова, які я прочитав: на початку Бог створив небо і землю. Коли я прочитав ці слова, я Взяв себе двома руками за голову, присів аж і сам до себе вголос сказав: це ж є Бог, що мені далі робити?
З дитинства Віктор любив читати книги. Це заняття приносило йому найбільше задоволення. Щасливе та ідеальне життя – ось що він шукав на сторінках книг. В ранньому віці Віктор втратив матір. Ця трагедія залишила болючий слід у його житті, а тому хлопець не почувався вповні щасливим.
Я все життя шукав щастя. От. Я дивився на своїх однокласників, яких були мами, і моє серце розривалося від якогось болю такого, ну, чому в мене так нема? Моя мама померла, коли мені було сім років. Я її не пам'ятаю. І батько працював в колгоспі, тяжко працював, щоб забезпечити нас, дітей. В нього не було правої руки. Я так розумію, що йому не було часу, коли розповідати нам про Бога. Я не був у церкві ніколи. І такі слова, як віра, Бог, не було.
Як виявилося згодом, в одній із кімнат армійської частини Віктор знайшов Біблію. Прочитавши декілька розділів книги, Віктор зацікавився прикладом співпраці Бога і людини.
Шукайте Господа, доки можна знайти Його, кличте Його, як Він близько. Хай безбожний покине дорогу свою, а крутій свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує.
Я побачив, як мій друг Ігор, він читав книжечку. Я підійшов його запитав, що це ти читаєш? Він сказав мені, це така книжка, в якій все написано, з чого все почалося і чим все закінчиться. Мене це дуже зацікавило.
Віктор отримав бажану книгу. Її назва «Новий заповіт». Саме ця книга є частиною Біблії. У Новому заповіті розповідається про союз Бога з людством через Ісуса Христа. Отримавши цю книгу, Віктор з великою цікавістю почав її читати. Зміст Нового заповіту по-особливому вразив юнака.
Коли я почав тільки читати, я прочитав слова «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». І я собі подумав, це, напевне, що той Бог, про якого я прочитав в першій книжці. Але я подумав, що я, напевне, що його ніколи не побачу, бо моє серце нечисте. Але я розумів, що я не живу так, як написано в цій книжці.
На щастя, в армійській частині, де служив Віктор, був хлопець, який жив так, як було написано в Новому Заповіті. Його слова та поведінка кардинально відрізнялися від слів та поведінки інших солдатів.
І я Дуже наблюдав за Валіком, за його життям. Ще, я це робив ще до знайомства нашого. Бо я побачив, що це якась особлива людина, і що ця людина щаслива. Він завжди був усміхнений, добрий і ніколи не відповідав злом за зло, як в армії. І я собі подумав, напевне, що цей чоловік щасливий. Я шукаю цього все життя. От. І я скажу, що його поведінка, його життя, вони спонукали мене до знайомства з ним.
Чи принесло читання Нового Заповіту в життя Віктора якісь особливі зміни? Тож продовжуємо історію життя сьогоднішнього героя програми. Все ж таки, Віктор познайомився з особливим солдатом, життя якого відображало характер Бога. Сталося це так. Одного разу друг героя програми Ігор запросив Віктора на молитву. Довіряючи товаришеві, хлопець погодився. А що саме чекало на Віктора того вечора? Дивіться просто зараз.
І ми зайшли в цю каптьорку. Там сиділо два брата, як я вже розумів. Один з них був Коля з Рівенщини, і один був Валік з Волині. І коли ми зайшли, цей Коля з Рівенщини, він сказав: помолимося. Я знову його запитав, що це таке помолимося. Напевне, що він зрозумів, що я нічого не розумію. Він мені сказав: вставай на коліна і побачиш. Я став на коліна, і коли вони молилися, то я відчув такий мир в серці. І спокій такий. І я зрозумів, що це, напевне, те, чого я шукаю все життя.
Віктор продовжував читати Новий Заповіт. Під час читання книги він відчував щось особливе, що давало заспокоєння та мир його душі. Хлопець зачитувався Божим Словом, здавалося, щастя вже зовсім близько.
Коли я читав цю книжку, то була Євангелія, то я зрозумів, що, напевне, що це те, що мені потрібно. І мені приходив мир на серце, коли я читав цю, цю книжку.
Саме в армії Віктор вперше почув про церкву і вперше її відвідав.
Коли ми зайшли, я побачив, що то все не так, як я собі уявляв. Ми сіли ззаді, і коли почали співати псалом люди в церкві, то я відчув той самий мир і спокій, який на першій молитві.
І вже коли ми йшли з зібрання, я казав: Валік, коли ми ще сюди прийдемо?
Віктор продовжував шукати щастя в новому заповіті. Він спілкувався з Валентином, солдатом-християнином, щоб віднайти відповіді на питання, які виникали у нього під час читання Божого Слова.
Вже після декількох відвідин зібрань я сам до нього підійшов і сказав: Валік, я хочу бути такий, як ти. Що мені треба зробити? Він мені сказав: коли ти будеш в зібранні і буде проповідник питатися, хто хоче служити Богу, то ти встань і скажи, що ти хочеш служити Богу. Це все, що я знав, що мені треба зробити.
На черговому богослужінні Віктор разом зі своїм другом Ігорем зробив так, як йому сказав Валентин. Хлопці хотіли служити такому ж Богові, якому служив цей особливий солдат-християнин.
І коли ми стояли на молитві, я просив дві речі. Боже, прости мої гріхи. І друга річ, поможи служити тобі, хочу тобі служити. Я сказав ці слова, і церква молилася, то я відчув в своєму серці, що я знайшов те, чого я все життя шукав.
«Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається».
Життя до покаяння – це був, можна сказати, вічний пошук щастя, миру, чогось такого, що, не, що потрібно було, я не знав, що то потрібно для душі. І проблеми, якщо якісь були, я не знав, як їх вирішувати, не знав, до кого звернутися про допомогу. Тепер я знаю, що Бог, Він є той, кому я можу все розказати.
Саме у спілкуванні з Богом Віктор віднайшов повноцінне щастя. Його серце наповнилось миром та особливою любов'ю до ближніх, зокрема рідних. І він почав виявляти цю любов. Батько, з яким у Віктора були напружені стосунки, почав помічати кардинальні зміни в поведінці сина.
Останні два роки його життя він, ми подружилися дуже, ми стали друзями. І останній тиждень його життя я забрав його до себе додому. Ми в місті побудували дім з дружиною, там вже жили, і я забрав його додому. І останній вже день я підійшов до нього, він лежав на ліжку і запитав: тату, як ви себе почуваєте? Він мені відповів так: сину, ти дуже правильно зробив, що ти повірив у Бога. Я теж його визнаю. І вночі він відійшов в вічність.
Біблія змінила життя героя сьогоднішньої програми. Розгорнувши її сторінки, Віктор побачив у ній щось більше, ніж історичні та повчальні історії. Ця книга стала для нього змістом життя. Він віднайшов у Біблії сердечний мир, якого так довго шукав.
Можливо, ви, як і герой сьогоднішньої програми, шукаєте сердечного миру, щастя та любові. Ми рекомендуємо вам розгорнути сторінки Біблії та почати її читати, як це свого часу зробив Віктор. Спробуйте, а раптом ви віднайдете в цій книзі відповіді, які вже довгий час шукаєте у своєму житті. На цій хвилині програми я прощаюся з вами. Наступної суботи ви матимете змогу побачити продовження історії Віктора Мартиновича. Адже від моменту покаяння чоловіка Бог розпочав писати нову сторінку його життя. З чим ще довелося стикнутися Віктору? Дивіться в ефірі наступної суботи. До зустрічі!